Друзі, сьогодні ми поговоримо з вами про те, які помилки люди допускають у харчуванні та водному балансі під час проходження антипаразитарної та антигрибкової програм. І так, найперше про воду. Вода має бути лужною, тому що ми маємо наше внутрішнє середовище, яке стало таким кислим, гниючим болотом, і тому в ньому завелися паразити і грибки, перетворити на гірську чисту річечку. Тому ви маєте пити завжди норму води. Ми знаємо з вами, що біодоступна вода – це коралова вода, яка має параметри живої води, і ці параметри задовільняють життєдіяльність наших клітин всередині організму. А також ця водичка виводить закисний стрес, вона олужнює наш організм, а в лужному середовищі грибки і, увага, онкоклітини не живуть. Тому наша вода а і наші антиоксиданти допомагають справитися з цією задачею, тобто залужнювати наш організм для того, щоб паразити його покидали. Наше харчування, велика кількість вуглеводів, стреси, наші недотримання циркадних ритмів, все це та багато іншого, а також токсини, які потрапляють в наш організм, його закисляють. Кисле, таке гниюче середовище дуже-дуже влаштовує паразитів, і кислими ми їм є смачними. Тому потрібно залужнювати і за допомогою лужної води, і за допомогою нашого харчування, про нього я в попередньому відео розповідала, залужнювати наш організм, і тоді паразити будуть його покидати. І в комплексних наших очисних програмах, і в нашому харчуванні також дуже корисно те, що є гіркості, які разом із залужненням роблять нас несмачними для паразитів. Стикаюся я з такими помилками, що люди кажуть, я випиваю півтори літри води коралової, а потім допивають якоюсь іншою водою, чи ж там напоями, чи чаєм, чи ще чимось. Друзі, не робіть такої помилки. Всі інші напої, крім коралової води, це не є біодоступна вода, це перше. По-друге, чай, кава, компот, сік, капучино і таке інше, це все їжа. Ці, ці рідини будуть двадцять один день стояти в набряках у вашому організмі, і організм буде витягувати мінерали з ваших кісток, зубів, волосся, суглобів, які потім через це посипляться. І ці мінерали їм потрібні для того, щоб ці всі рідини перетворити хоч якимось чином на біодоступну воду. Але ця вода не буде мати тих характеристик, які має коралова вода. Коралова вода, вона має правильний поверхневий натяг, тому вона легко заходить в клітиночку, забирає токсини, віддає мінерали, а це зміцнює нашу клітинку і оздоровлює процеси всередині неї. Коралова вода має лужність, і вона залужнює наше середовище, що є знову ж таки здоровим для клітини і для нашого організму. Коралова вода також має від'ємний заряд, це те, що дає нам енергію, а це дуже велике має значення, бо всі інші рідини, про які я сказала, вони забирають енергію, вони всі позитивно заряджені. І також саме головне, що коралова водичка виводить закисний стрес. І це в боротьбі з паразитами та в боротьбі за здоров'я також грає велику роль.
Отже, норма коралової води тридцять, сорок, п'ятдесят мілілітрів на кілограм ваги. Це вже я з кожним із вас вирішу, яка норма саме вашої води і як вам навчитися її пити. І таким чином, за допомогою коралової води, ми з вами в болото гниюче таке всередині організму перетворюємо на гірську чисту річечку, у якій і паразити, і онкоклітини жити не будуть. Друга помилка – це те, що люди їдять багато фруктів, солодких фруктів. Сучасні фрукти сьогодні – це цукерки на деревах. Там є велика кількість фруктози і цукрози. Люди ще їдять багато сухофруктів, багато меду, або просто замінюють цукор на мед, думаючи, що це вони роблять користь. Так ось на антипаразитарних, антигрибкових програмах потрібно мінімалізувати кількість фруктів, вибирати кисло-солодкі фрукти, а не занадто солодкі, і повністю забрати і сухофрукти, забрати мед. Тому що велику кількість фруктози, яка буде зайвою в організмі, по-перше, печінка перетворює в жир і складає в своїх клітинах. По-друге, ви будете таким чином закисляти постійно свій організм, тобто робити себе, знову ж таки, смачними для паразитів і їх оживляти. І тут знову ж таки постає питання, а що без солодощів зовсім е, ніяк? Не можна нічого підсолоджувати? Можна. Ви знаєте, що на марафоні я даю такі замінники цукру, які не піднімають цукор, крові, цукор у крові і інсулін. Це такі як еритрол, еритритол, стевія, стевіат. А найкраще підсолоджувати нашими коктейлями Daily Delicious і High Fiber, які мають і ферментований білок, і мають омега три, і вітаміни мають, також колаген, і там стевіат, який буде працювати на ваше оздоровлення і очищення, а також і омолодження. Я даю вам рецепти в групі про те, як робити смачні десерти, але корисні і без шкоди для здоров'я, без шкоди для вашої фігури. Я розповідала вже вам, як залужнювати своє харчування, да, за допомогою овочів, зелені і плюс наші такі дуже гарні добавки дієтичні, які дуже круто працюють на оздоровлення і зміцнення нашого мікробіому кишківника. Це спіруліна, хлорела, це люцерна. Вони дуже-дуже гарно оздоровлюють, зміцнюють мікробіом кишечника нашого. А це означає, що він буде працювати проти грибків, гельмінтів, бактерій, коків, тобто проти паразитів. Коли мікробіом здоровий, то він протистоїть патогенній мікрофлорі. Відтак покращується робота шлунково-кишкового тракту, оздоровлюються процеси травлення, активізується метаболізм, а це все про очищення і про оздоровлення, а також бонусом і пострункішення з омолодженням. В наших антипаразитарних програмах, які я вам розписую, обов'язково присутня суперфлора, це біфідолактобактерії, тобто це все сприяє заселенню здорового мікробіому в нашому кишківнику. А ще крутіше працює метастік, це взагалі нове покоління Називаються метабіотики, тому що там є біфідолактобактерії і все для їхнього, для їхньої життєдіяльності. І працює, працює одразу цей продукт. Навіть якщо людина вживає антибіотики або якесь лікування, то метастік вживається разом і паралельно, і це допомагає заселити правильну мікрофлору, яка буде боротися за ваше одужання, за ваш імунітет, за ваше гормональне відновлення, тому що в здоровому чистому кишечнику все це виробляється. Якщо буде здоровий кишківник, якщо там буде гарний мікробіом, то будуть вироблятися гормони в свою чергу в правильному режимі, і тоді буде забезпечене ваше гормональне відновлення, оздоровлення, а також омолодження. Ну і ні для кого не секрет, що імунітет народжується теж у здоровому кишківнику, а це все про те ж. Добре пити зелений чай, додавайте туди трави, додавайте туди лимон. Лимон теж у нашому внутрішньому середовищі допомагає залужнювати його, і це теж буде на користь очищення від паразитів. Ще є такі помилки, коли люди їдять хліб під час проходження антипаразитарної чи антигрибкової програми. Це дуже-дуже велика помилка, тому що дріжджі або, наприклад, сир з пліснявою – це такі види грибів, які, грибка, які заселяються в нашому організмі, а потім дуже важко їх позбутися і сприяють росту грибків в організмі тієї ж самої кандіди та інших видів. І е, коли грибка стає в організмі дуже багато, то є проблеми із здоров'ям і особливо зі шкірою, а також з нігтями. Тому навіть цільнозерновий хліб, навіть хліб на заквасках, але це все одно, навіть це житній хліб, все одно це велика кількість вуглеводів. На сьогоднішній день будь-яке борошно – це рафінований продукт, у якому велика кількість вуглеводів, який піднімає цукор в крові, який закисляє наш організм і створює слиз. До того ж, помилка на антипаразитарних і антигрибкових програмах вживати каші, які створюють слиз. Це рафінований рис, взагалі будь-який рис, це манна крупа, це макарони, навіть і твердих сортів, потрібно їх також забрати з свого харчування. Це ячмінна крупа, всі, це також вівсяна крупа. В слизові живуть і дуже інтенсивно розмножуються паразити, грибки, найпростіші, патогенна мікрофлора і таке інше. Тому, коли ви їсте такі продукти, то ви сприяєте розмноженню цих паразитів, а не виведенню їх з організму. Також на антипаразитарній програмі раджу забрати кефір і молоко, бо вони будуть оживляти паразитів. А якщо у вас є грибок, то заберіть молочку взагалі на той період, поки ви не позбудетеся грибка. Я вам допоможу і проведу вас по цій системі, і я покажу вам, як позбутися повністю очистити організм свій від грибка, а шкіру від вітіліго, від екземи, псоріазу, від папілом, від дерматиту, різноманітних висипів і алергічних реакцій. І коли ви позбудетеся грибка і на нігтях також, і на шкірі, тоді вже можна буде вводити потрішки, але в незначних кількостях деякі молочні продукти. Якщо у вас немає грибка, то ви можете собі вживати невелику кількість творога, домашнього найкраще, з домашньою жирною сметанкою. Ви можете вживати тридцять-п'ятдесят кілограмів Твердого сиру, тобто два-три кусочки, і це на десерт, не на початку прийому їжі, щоб не піднімати цукор в крові і також інсулін. І про солодкі напої. Багато хто з людей вживає солодкі напої, компот, навіть якщо він без цукру, все одно там варилися фрукти, які вже віддали свою фруктозу у цей компот, і він став солодким. Знову ж таки, це буде закислення нашого організму. І е, е, солодкі газовані напої, не солодкі газовані напої. Взагалі С О два не потрібно вливати в наш організм, ми його видихаємо, вуглекислий газ, як продукт вже розпаду. І коли людина добровільно п'є солодкі газовані напої, де є С О два, то, то вуглекислий газ і плюс цукор – це бомба сповільненої дії. І до того ж, і така вода, і будь-яка вода, в яку додано вуглекислий газ, взагалі кінцевий продукт, як зазначають хіміки, це не вода, а це метан. Тому подумайте, навіщо ви будете пити воду із вуглекислим газом. Це є теж помилка. Ну і ще хочу сказати для тих, хто на антигрибковій програмі, ледь не забула, що можна залишити з молочки, це вершкове масло, не менше ніж вісімдесят два — вісімдесят три відсотки жирності. Як його витоплювати, я вчу в марафоні. І залишити можна жирну сметану домашню і жирні вершки, не менше ніж тридцять два — тридцять три відсотки жирності. І не вживайте знежирених продуктів, тому що вони високовуглеводні, вони піднімають цукор в крові і знову ж таки закислюють наш організм. Тому жирів у нашому харчуванні має бути в міру, тоді ви не будете ходити голодними і у вас буде достатня кількість енергії. А ще красива шкіра, а ще буде гормональне відновлення, робота мозку, легенів і гормональної системи. А також будуть ем, будуватися мембрани клітин і буде правильний холестерин у нашому організмі, тоді, коли ми його не будемо закислювати вуглеводами. Про це я розповідаю також у своїй групі відновлення здоров'я. Будьте здорові е, і бережіть себе, харчуйтеся правильно.